В ансамблі всі пенсіонери, звичайно, але любимо дуже українську пісню. Ми об'їздили майже всю Україну. Звичайно, молимося за що? За наших захисників. Дай Бог, щоб закінчилася війна, бо в кожного з нас хтось є. Наприклад, ось у нашої Тонічки це син на війні. Ніночки тільки забралися синочка також. Хочеться всім, щоб вже закінчилася ця війна якнайшвидше, щоб не було сліз цих матерів. Ось так ми збираємося, коли посміємося, коли плачемо. Так що дякуємо вам, дякуємо за ваш, дякуємо за те, що ви нам допомагаєте. Бо пенсіонери, ви розумієте, три тисячі пенсії це, це дуже мало. І дуже вам вдячні.